На якому етапі зараз перебувають перемовини США щодо потенційної угоди про закупівлю американської зброї? І що ви бачите в цій угоді, як цей механізм може працювати? Дякую.
Адженда зустрічі української команди з американською стороною сьогодні, вчора, наступна. Перша, де ми з Mineral Deal, і ми дійсно з нашого боку розуміємо, що це позитив і з американської сторони, і представляє, і буде зустріч сьогодні у віце-прем'єра Свириденко, мені здається, з Бессентом сьогодні зустріч у них по угоді, по нашим пропозиціям щодо угоди про вільну торгівлю між Україною і США. Ми пропонуємо. Вона все представить. Вона представить і по Mineral Deal сьогодні в Сенаті, а також представить це Бессенту, де ми в цьому пункті і щодо угоди другої про вільну торгівлю. Другий пункт цієї адженди, це не другий пункт, тобто дві угоди – це перший пункт, про вільну торгівлю і оборонна угода. Там є у нас перший зам Боєв, як я сказав, перший зам міністра оборони, а також мій радник, не радник, а зам Павло Паліса. Так, вони вдвох представлять відповідні питання щодо угоди, яку ми запропонували, яку я обговорюю з європейцями з потенціалу фінансування цієї угоди. Бо вона серйозна. І тому статус буду знати після зустрічі, чесно. Це два пункти. Третій пункт важливий – санкції, тому що Власюк показує, які санкції працюють, які не працюють, демонструє це сенаторам і продемонструє, що конкретно ми дуже хочемо і дуже просимо, і який може мати вплив саме їх пропозиція. І саме через нас був такий лінк, і він важливий, і ми його зараз демонструємо сенаторам, зв'язок Ліндсі як представника Сенату і цього санкційного пакету з Урсулою і європейськими лідерами. Це важливо. Такий узгоджений великий пакет з обох боків. Це адженда зустрічі, так? І, ну, мені здається, головні питання.
Що ви очікуєте в тій угоді потенційній про купівлю зброї, як це може відбуватися?
Моя була пропозиція наступна. У нас є гроші недовикористані. Вони є у нас, які були прийняті, нічого нового не потрібно, які були проголосовані Конгресом, так? Минулого року.
Ми хотіли би їх використати. Але при цьому ми показуємо, що ми можемо використати їх, а можемо окрему сильну угоду, оборонну угоду і окремі додаткові гроші, тому що президент Трамп, йому подобаються угоди, deals. Для нас це може бути win-win, важлива угода, там важлива зброя, яка нам потрібна. Головні питання всі ці виписані, яка зброя, в якої кількості. <clears throat> Я, чесно кажучи, не бачу тут серйозних викликів, тому що саме в цій угоді ми хочемо взяти ту зброю, яку, наприклад, представники Близького Сходу в той чи інший час купували в таких обсягах, в більших обсягах купували американську зброю. Тому я не бачу, що ми просимо щось, знаєте, ну, незрозуміле, фантастичне. Залежить тут від президента Трампа.